Kubota L один сто дев'яносто п'ять. Тік сальник е, на рычагу задньої навіски. Що робили? Від'єднали ось отакі захисти, правий, лівий. Е, від'єднали датчик положення навіски. Він тут від'єднується легко, е, таким одним болтом і випихається з цього вала. Далі, далі від'єднали рычаг таким стопорним кольцом. Ось тут воно було. Витягнули таку втулку пластмасову. Від'єднали також лівий рычаг. Він досить легко від'єднувався в сторону його. І тоді вал подали вправо, запхали ось такий тонку, тонку проволоку і витягуємо резинку. Так вона нелегко йде, але витягується. Ось вона майже витягнута.
Ну,
Так, ось така вона. А від тієї лівої вона відрізняється розмірами? Так, відрізняється, ліва менша.
трохи сюди.